Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный.
Неодноразово молоді люди шукають можливості зустрітися разом і бути не в шумній компанії, а в спокійстві, в порозумінні, поспілкуватися, поділитися різними своїми баченнями на життя, поділитися тим досвідом, який вже набули. І на основі таких бажань було зібрано в Мукачівському монастирі невеличкий гурт молодих людей. Маючи за приклад багатьох хороших духовників, в той, в той час це був архімандрит Феодор, нинішній наш владика, молодь захотіла гуртуватися навколо нього і мати можливість отримати духовний досвід. Оскільки не було прямої такої можливості збиратися тільки з владикою, збиралися з нами молодими діаконами, священниками і так розпочинали своє розширене бачення на духовне життя. Маючи бажання духовного довершення, люди збиралися разом. І на основі таких зібрань в монастирі з'явилося братство преподобного Сергія Радонежського на честь цього великого подвижника. І з того часу, з двохтисячного року до теперішнього часу, через лави братства прийшло дуже багато людей, які дійсно, наскільки це було можливо, отримали напрямок життя. І в нашому теперішньому часі у нас є більше сотні учасників, які приймають активну участь в житті братства.
Мене звати Віталій. На даний момент я професійно займаюся іконописом. Для мене братство Мукачівське преподобного Сергія Радонежського стало поштовхом для мене у виборі професійної діяльності для, в своєму подальшому житті. Знаючи такий проблемний момент в житті, як юність, коли людина розбирається в житті, де себе примінити, де примінити свої таланти. От, якраз цей момент, дякуючи Богу, я попав через Мукачівський монастир в такий прекрасний, добрий, згуртований колектив, як учасники цього Мукачівського братства. І Там я якраз мав змогу проявити в повній мірі свої таланти.
Меня зовут Ксюша. Я на братство э, пришла таким образом. Моя сестра старшая начала ходить, а потом позвала и меня с собой. Я вот приблизительно на братство хожу с две тысячи восьмого года. Э, братство — это для меня очень большая поддержка. Э, я с братством пою в хоре. Мы ездим э, на лыжи, ездим по монастырям Закарпатья. Э, вот молодежь заинтересована, и это очень радует. Э,
Отець Антоній, я знаю, що Іршавське молодіжне братство, хоч і молоденьке, але воно вже прославилось багатьма добрими ділами.
От моє бачення роботи з молоддю, це повинно бути так, як говорить патріарх Кирил у, у послідньому його в останньому виступі у храмі Христа Спасителя, що це іменно повинно бути неформально і не сухо. І кожна молода людина сьогодні розуміє, що яка велика різниця між тими цінностями, які пропонує сьогоднішній світ, і коли вона, можна сказати, скуштує, що таке віра православна, що таке здорове спілкування серед осередків православної молоді, що таке поїздки по святим місцям, що таке мати справжній смисл свого життя. І тоді міняється взагалі все світобачення людини, і дійсно молода людина знаходить себе в цих молодіжних організаціях, молодіжних братствах і починає розуміти, що вірити можна не тільки так, щоб прийшов до храму і став, і, і усердно молишся, і, і дивишся тільки в одну точку, а православна людина може бути і проявляти себе в різних сферах. Слава Богу, Господь посилає таких людей, на яких можна положитися. Недавна поїздка в Чернівецьку єпархію, то бажаючих стільки було, що просто, на жаль, не було можливості їх всіх взяти. Це теж був пілотним проєктом, тому що ми повинні були розрахувати, і щоб ціна була помірна, і все-все-все, все ми це так через серце наше пройшло, <laughs> але слава Богу, як і все остальне виходить.
Ну, слава Богу. Ну, чому ти ходиш, чому тобі подобається в братстві?
Я ходжу в братство, тому що е, для мене є важливим знати, е, правильно вірити, знати, чому я вірю, знати, що я роблю в церкві, для чого мені ходити в церкву, що мені це дає. Я хочу знати про свою віру. До нас на братство треба приходити щонеділі о сімнадцятій годині у будинок дитячої творчості. Ми раді всіх бачити, всіх чекаємо і приймемо дуже тепло і привітно.
Яко желовало к отцем нашим, Аврааму и семени его, даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления.
І хочу сказати так, два ще місяці ми прийшли на розум, ішли ми на Говерлу. Ну, sme тужили по том, že by bolo krásno, že by bolo všetko vidno. A ja vám poviem iskreno, ja rád, že bolo tak, jak bolo. Zato, že i tota Hoverla ukazuje, jaký je náš puť christianský. Že je ťažký, strmý, že treba poždati jeden na druhého a pravi, keď je temno, keď je ten tuman, keď chtodík sa vidí, že treba počekať jeden na druhého, že treba pomoći, že, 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 že treba jeden za druhého sa pomoliti. A americké християнство може, або западне протестантське, то є таке I am fine, you fine, sme všetko fajn. A православне нет. Православне то є тото, що днеска ten deň. Крест. А ибо креста ради прийде радость всему миру. Без креста радости не буде. А наше православие то не є таке, як ми си желаємо, що я повім, а так має бути. Нет. Ми са то учимо не своєї волі, але ми са покорності учимо ту на тім братстві церкві, волі Божої. То jedna vec, пам'ятайте, що в братстві будете мати і красоти, і сонячні дні, але будуть і так, як наговорили. Але стоїть за то іти і підніматися. Православ'я не є таке швидко ідеальне. Чом? Jeden сербський владика проповідав, прийшов jeden жид до священника, говорить му так. Я читав Старий Завіт, я понял, що Ісус Христос є Спаситель наш, що то є то, к чему всі пророки йшли. Я хочу бути християном. Но я вижу, що у вас є і католики, і православні, і так, і так. Но скажите ми, к кому я сам придати? Де, де є справа християнство? І ten священник православний йому каже так. Я ти буду говорити о своїм. Підеш до католического священника, він своє ти буде говорити. Підеш там своє. Я тобі так совітую. Ту в Царіграді ми под руками, ту не увидиш нормальний християнський живот. Избер собі православну таку державу і католическу державу. Ідь до, на, е, ідь на приходи, ідь на, до монастиря, посіті, увидиш. І сам са помоль, і Бог ти укаже, де ти маєш іти. Ну і он так зробив, возвратився до Царіграду і каже так. Ну що я видел? Был в католической стра- стране, не знаю, Франции, я, я не знаю, где, где то было, не помню. Там дисциплина, там порядок, там, там систем. Перфектно, все. А, а, а я пришел к православному, не знаю, где были, в Сербии, где. Не порядок, тут так, тут так, тут не, не, не дисциплина, не... То страшно. А я решил, что я буду православным. Ten каже, як? Та каже, ти каже, там дисципліна, там порядок, а, а у нас так, а ти решил православным. Да. Их держит дисципліна, порядок, а вас держит сам Господь Бог, бо інакше би то не, не витримало.
А нас, православних, всегда триме Господь Бог. Сила Божа в немощі совершається. І знайте, що і в братстві не буде все ідеально, бо ми сме люди страсні і сме грішні. І знайте, що братство єдиний ут церкви, не є вона така автономна часть, єдиний мать церкви служити. А я вам правив лен тото, щоб сте робили, як можете, щоб сте се не позирали на тото неудачі, а й кеда що са зле створить, щоб сте позирали, як днеска краси було сказане, на Господа Ісуса Христа, котрому най буде честь, слава з Отцем і Духом во віка. Амінь. А вам дякую сердечно за прекрасний тиждень. Спасибо, Господи.
На даний момент ми займаємося з молодіжним братством. Буває, <clears throat> собираємо лекції, проводимо такі. Буває, робимо похід у гори. Ми збираємося не в храмі, у нас є воскресна школа, де ми навчаємо дітей. Наш священник приходський, він навчає дітей у воскресній школі з, з, з другого по дев'ятий клас. Але у неділю ми збираємося на чотири часа, собираємо молодь, буває бесідуємо, буває показує, показуємо хороші фільми там, історію православ'я, історію розкола. Також буває, коли гарна погода, ми граємо в волейбол. Коли ми приїхали до бабусі, вона старенька, живе сама, вдова. Ми зібралися з хлопцями і вирішили їй допомогти. Ми нарубали їй дров, наносили води, побалакали з нею. Вона дуже віруюча людина. Коли ми до неї прийшли, ми побачили, як вона усміхнулася і сказала, як це так молоді хлопці до мене прийшли.
У нашому селі у нас святителя Ніколая, престольний праздник, не так само.
І братство у вас теж на честь святителя Ніколая.
Да, ми в честь і престольного нашого храма, престольного праздника, і так само ми з нашим братством, з нашою молодіжю, ми поставили собі за мету, щоб так само наше братство було в честь святителя Ніколая Чудотворця.
Так.
Да, ну, бабусі не допомагали, але ми багато труда прикладували, тому що багато було упущено в селові. І багато труда ми з молодіжю ставимо сперед Пасху, сперед Фоміну неділю, сперед першого числа, коли третє на кладбищі. В нас слабо за тим дивляться, і ми з молодь... братство, молодь, всі ми приходимо, стараємося похарити, зачистити. Такий прийшов маленький такий в земному житті цьому такий крок. І мені прийшло за мету е, собі поставити з нашим братством, піти духовно, піддержати в Ужгороді онкохворих людей, де так само недавно я був, дуже багато людей знаходиться, приходить з великими болізнями, з проблемами.
Ну, привело мене у братство цікавість. Дійсно, від молодості я цікавився вірою в Бога. Хоча моя сім'я теж була віруюча, я хотів більш глибше дізнаватися про, дійсно про православну віру, про Бога. Зустріч у нас проходить у неділю в храмі о другій годині. Збираються спочатку діти, це воскресна школа, ми допомагаємо отцю Віктору проводити воскресну школу, після чого займається з братством. Отець Віктор читає лекції, а інколи ми читаємо лекції, там, або інколи ми навіть йдемо там до школи, там дивимося різні фільми на духовну тему і так далі. Ну, атмосфера у нас дійсно така щира, дуже така приємна атмосфера, тому що все ж таки приходять, ну, проводяться навчання у храмі, це насамперед. А по-друге, у нас дуже такі дружні стосунки взагалі між усіма там і у братстві, і в воскресній школі. На наших зустрічах навіть вийшло так, що ну, молоді люди не тільки подружилися, а дійсно вони один одному сподобались, вони там о, зустрічалися деякий час, можливо, є такі, що навіть зараз зустрічаються.
А ти? На березі.
Так.
Ну, що ви скажете, на березі е, вдається гуртувати молодь?
В принципі, вдається, але не настільки, наскільки би хотілося. Справа в тому, що наш район, він дуже специфічний. Це угорський район. Що можемо, стараємося робити. Рік тому було засноване братство. Поки що такими великими якимись роботами похвалитися ми не можемо, тому що нас небагато. Пару чоловік із Берегівського району, пару чоловік із Мукачівського району. Це і Бахта, і Коропець. Це...
Отець Володимир, е, скільки вас чоловік, в який день, в яку годину ви збираєтеся?
Скільки нас чоловік? То нас шість чоловік, то нас вісім, то нас десять. В залежності від того, коли і як збираємося, ми в основному це неділя або в суботу у мене вдома. Тому що взяти десь здання якесь, в принципі,